Добрий день! Я Васькевич Вероніка Тарасівна, учениця одинадцятого Г класу Сарненського ліцею номер п'ять. Презентую наукове дослідження на тему «Тепловий режим мікроклімату міста Сарни». Стрімкий територіальний розвиток міст сформував специфічне високоурбанізоване середовище, де зосереджена більшість населення світу, яке потребує сприятливих умов для праці, побуту та відпочинку людини. Саме цим визначається актуальність вивчення природокліматичних факторів урбосередовища для виявлення напрямів покращення кліматичних умов та мікрокліматичного режиму міського середовища. Мета дослідження – провести оцінювання теплового режиму міста Сарни та з'ясувати ступінь його впливу на інші параметри мікрокліматичної системи, забруднення атмосферного повітря в районі дослідження, враховуючи наявний метеорологічний потенціал. Поставлена мета передбачає розв'язок низки завдань, які представлені на слайді. Дозвольте їх не зачитувати. Об'єкт дослідження – мікроклімат міста Сарни. Предмет дослідження – це просторово-часові аспекти окремих елементів мікроклімату міста Сарни. Наукова новизна виконаного дослідження. Обчислені показники теплового режиму для холодної та теплої пори року у місті Сарни у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять другому роках за методикою визначення температур комфорту. Обчислено метеорологічний потенціал атмосфери міста Сарни по місяцях за дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять другий рік. Встановлено закономірності зміни цих показників у теплу та холодну пору року. Здійснено порівняння із показниками інших міст області – Дубно та Рівне. Леонтьєва зазначає, клімат міста є важливим фізико-географічним фактором зовнішнього середовища, який визначає умови праці, побуту та відпочинку людей. Під впливом сонячної радіації, особливо влітку, формується клімат міста, відмінний від клімату довколишньої місцевості, меншим надходженням сонячної радіації, підвищеною температурою, пониженою вологістю повітря, ослабленим провітрюванням, інтенсивним тепловим випромінюванням. Отже, за екологічною енциклопедією, мікроклімат міста – це клімат, що формується внаслідок взаємодії атмосферних процесів і локальних особливостей міста. Територія дослідження – місто Сарни, яке розташоване на півночі Рівненської області на Поліській низовині, в помірному кліматичному поясі. Клімат міста помірно-континентальний, вологого типу. За багаторічними спостереженнями метеорологічної станції міста Сарни, середньорічна температура плюс сім, найхолоднішою середньорічною температурою є січень – мінус п'ять, найтепліший серед середньорічних температур – липень – плюс вісімнадцять, максимальна – плюс тридцять сім в серпні, а мінімальна – це мінус двадцять сім у січні. Середня річна сума опадів – шістсот десять міліметрів, а максимальна кількість у липні – сімдесят міліметрів, мінімальна у березні – двадцять міліметрів.
Середній рівень відносної вологості сімдесят вісім відсотків. У холодну пору переважають південно-східні, південні, південно-західні вітри, влітку – західні та північно-західні вітри. В цілому достатня кількість опадів в місті висока, вологість повітря впродовж року. Тобто кліматичні умови території і особливо циркуляція атмосфери не дуже сприятливі для комфорту населення та розсіювання шкідливих домішок в атмосфері. Характер підстилаючої поверхні забезпечує задовільні умови для достатньої аерації території, а збережений природний рослинний покрив сприяє створенню екологічно привабливого середовища для життєдіяльності людини. Тепловий режим міста досліджений за показниками індексу спеки для теплої пори року та за коефіцієнтом жорсткості погоди Арнольді для холодної пори року. Упродовж холодного періоду року в тепловому режимі міста переважає в зимові місяці сувора погода, а у березні, жовтні та листопаді м'яка погода. Холодний період року в цілому можна охарактеризувати як такий, який, якому властива помірно сувора погода. Для теплого періоду року лише з червня по серпень показники перебувають у зоні комфорту. Погоди, які характеризуються крайнім тепловим дискомфортом і становлять небезпеку та екстремальну небезпеку для людини, не формувалися жодного разу упродовж досліджуваного періоду. Найбільшою повторюваністю в теплий період року мають значення температур комфорту, які знаходяться нижче порогу зони комфорту, переважає холодна погода. У роботі досліджено якісні показники атмосферного повітря. За результатами спостережень у місті Сарни та у Сарненському районі об'єм викидів забруднюючих речовин у атмосферу та щільність викидів зменшується за допомогою показника метеорологічного потенціалу атмосфери, оцінено здатність атмосфери міста до самоочищення від забруднюючих речовин. Метеорологічний потенціал атмосфери характеризує переважання в повітрі тих чи інших процесів, накопичення або розсіювання шкідливих речовин. Використовуючи формулу Барановського, було обчислено і проаналізовано метеорологічний потенціал атмосфери міста Сарни в порівнянні з містами Рівне і Дубно у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять другому роках. Найкраще процеси розсіювання відбуваються у холодний період року, процеси накопичення шкідливих речовин у повітрі найбільш активні у липні, серпні. Метеорологічний потенціал у місті Сарни найгірший у порівнянні з показниками міста Рівне та міста Дубне, особливо в літні місяці, коли на території міста спостерігається підвищена вміст пилу та шкідливих речовин в повітрі. Тому не слід будувати нові великі підприємства на Сарненщині. Встановлено достовірний прямий тісний зв'язок між концентрацією у атмосферному повітрі міста Сарни забруднюючих речовин, ангідриду сірчистого, формальдегіду, з метеорологічним потенціалом атмосфери, що варто враховувати при здійсненні моніторингу за станом атмосфери. А враховуючи незадовільні показники метеорологічного потенціалу атмосфери Сарненського району, необхідно впроваджувати подальші заходи до зниження антропогенного впливу на атмосферу у місті Сарни. Такі заходи є більш актуальними, ніж на півдні Рівненщини.
Встановлено залежності між значеннями температури комфорту та величиною метеорологічного потенціалу у місті Сарни окремо для холодного та теплого періодів року. У холодну пору року залежність більш тісна із зниженням температури комфорту значення показника метеорологічного потенціалу зростає, тобто відбувається погіршення самоочисних здатностей атмосфери. У теплу пору року із зростанням середньої температури атмосфери геоурбосистеми Сарни із наростанням спеки самоочисні здатності атмосфери міста здатні погіршуватися. За нашим припущенням, процеси глобального потепління трансформують мікроклімат теплої пори року в місті Сарни в напрямку покращення комфортності його теплового режиму, але водночас це погіршить параметри метеорологічного потенціалу атмосфери міста. До основних методів та заходів регулювання теплового режиму мікроклімату міста віднесемо насамперед використання різних елементів благоустрою території міста, серед яких перевагу слід надавати формам озеленення, водоймам, водним устроям, малим архітектурним формам тощо. На слайді представлено практичне значення виконаного дослідження.